Іди звідси! Іди звідси! Ганьба! Я ставлю нічого собі, я вже слова не маю, поправку не можу голосувати. При чому тут? Просто козел. Ну просто козел взагалі. Ти що тут власник цієї трибуни? Хто ти такий? Жулік. Жулік і ганьбіст. І що? Я хочу голосувати, я хочу виступати. Ви посмотрите, що робиться. Вони вже слова навіть не дають.
Неможливо здійснювати речі, які ви зараз здійснюєте.
Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Все, що я хочу. Хочу голосувати правку.
Пане Олексій, ви дуже правильно сказали. Ви хочете виступати по своїй правці. Я надаю вам можливість
Ну просто якась ганьба. За ці ганебні гроші вона ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібне.
Ви можете говорити.